Для громадських активістів відправною точкою стало спільне створення урбан-візії Шосткинської громади з Офісом міського розвитку «Урбан-реформ», що окреслила образ майбутньої громади, її цілі та просторовий план. Цей досвід співпраці та розробки стратегічного документи надихнув їх на створення власної громадської організації, говорить співзасновниця громадської організації «Місто Півночі» Єлизавета Кісельова.
Наша громадська організація розпочалася якраз таки з завдяки громадській організації «Міські реформи», які робили візію. Ми всі зустрілися на всіх цих зустрічах стосовно візії громади і зрозуміли, що нам би хотілося б щось зробити. Таким чином ми почали робити документи на створення громадської організації. третього червня ми зустрілися з міською владою, у нас був круглий стіл, на якому був присутній мер міста Шостка Микола Петрович і інші представники влади. І шостого червня хлопці поїхали в Глухів, подали документи. Таким чином створилася громадська організація «Місто Півночі».
Основним напрямком співзасновники організації обрали освітній компонент, але не в традиційній формі лекцій чи тренінгів.
Ми вирішили, що було б найцікавіше е- зробити освітній компонент частиною переосмислення якоїсь території. І таким чином виникла е, ось ця зустріч, яку організовували наші засновники громадської організації, е, «Річка, ім'ям якої ми названі», е, де дві команди е, якраз таки напрацьовували ідеї того, що можна зробити з цією територією для того, щоб люди тут краще себе почували, більше цю територію відвідували, для того, щоб не вважали її настільки віддаленою, як це вважається в нашій місцевості.
Нині громадські активісти впроваджують ініціативу «Річка, ім'ям якої ми названі». Її реалізують із застосуванням методу тактичного урбанізму. Цей підхід дозволяє поетапно втілювати зміни, починаючи з виявлення проблеми, залучення громадськості, розробки концепції, тестування ідеї, оцінки результатів та до повноцінної реалізації проєкту.
Загалом ця ідейка з'явилася на фінальній презентації проєкту урбаністичної візії Шосткинської громади від громадської організації «Міські реформи», що у нас тут проводили відповідно цю візію. От. І да, тоді ми взялися там, ну, спочатку за програму «Мінімум» поприбирати територію, потім за наступну програму «Мінімум» просто дослідити думку людей, а, по, а тепер ми беремося за вже ще одну програму «Мінімум», поставити якісь такі тимчасові конструкції, а потім буде наступна програма «Мінімум», ну вона дещо грандіозніша.
Ще навесні було проведено кілька толок в рекреаційній зоні по вулиці Каденюка.
Отакий антропогенний вплив людини, ну, тобто сміття, виявилося ще, коротше, таким доволі Значним елементом польових досліджень, тому що фактично характер сміття в умовних рибаків або звичайних відпочивальників, ну, він так чи інакше відрізняється. От. Або там сміття людей, що відпочивають усамітнено, і сміття у людей, що відпочивають компаніями, ну, воно теж відповідно відрізняється.
Громадські активісти навіть склали мапу, де люди найчастіше залишають сміття на березі річки Шостка. Наступним етапом стала робота в групах.
У цієї території така доволі специфічна проблема, вона сприймається віддаленою. От це насправді те, що помітили там, оце якраз на підготовка до воркшопу, а, саме річка Шостка сприймається віддаленою. От, але якщо подивитися на карту, ну банально от звідси і до центральної вулиці міста, вулиці Свобода, а, ну скажімо, я перепрошую, вісімсот метрів. От, ми виміряли вісімсот метрів. До житлової території, житлових кварталів, що фактично і міської території, ну і того менше, скажімо так. До навчального закладу, ну тут взагалі, ну, кілька кроків.
Тому молодь вирішила облаштувати тут зону відпочинку, зробивши дерев'яні вуличні меблі з піддонів.
Вирішено було дослухатися до того, що ми почули на воркшопі, подивитися на наші ресурси, подивитися на те, з ким ми співпрацюємо і де можна дістати матеріал. В межах співпраці з Червоним Хрестом виявилося, що в них є деяка кількість піддонів. От. А в нас є бажання експериментувати. От, дай Боже, щоб вдало, якщо не вдало, то не страшно, переробимо, зробимо щось нове.
Для початку нам треба зробити цю територію живою, для того, щоб, щоб тут постійно були люди, які зацікавлені в розвитку цієї території. Таким чином було вирішено почати з найпростішого – це палети. Це зробити місця для сидіння, і коли ці місця для сидіння будуть зроблені в форматі толоки, то тут одразу робити освітні заходи.
На створення меблів активісти запрошують усіх охочих. Коли й де проходитиме захід, повідомлять додатково.
Це в форматі толок, тобто залучення громадськості, щоб кожен бажаючий а, міг прийти, а, долучитися до побудови цих конструкцій. Ну, банально просто не знаю. Ну, як на мене, доволі цікаво, прикольно там в якійсь е, е, такій е, формі а, того, що ти допомагаєш своєму місту, а, ти робиш щось хороше, а, прийти просто позайматися якимось новим ремеслом для себе.
Громадських активістів підтримали інші організації та представники влади.
Ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, ми співпрацюємо з Екобендом, у нас є представники Патріота е, в команді, е, в тому числі ми співпрацюємо з міською владою. Е, Микола Петрович попросив нас розробити план на цю територію, сказав, що залюбки його підтримає, залюбки долучиться е, міська влада до переосмислення і до покращення цієї території для людей.